Сьогодні на ріку, там от ззаді десь вітель. Сьогодні поповнення у нас. Плюс один, будемо трохи легше, але сьогодні ненадовго.
Поки ми їдемо, підписуємося на YouTube і телеграм канал.
Рам-рам-рам. Так, вчора тут приїжджали на машині в ту сторону. Цікаво нам, чи патики спиздили, чи ні. Блін, вітру нема, може лізем в воду. О, кропива повиростала. Ні, є.
Я бачу.
Є патики. Цікаво, що оцю палку диви, вони зламали, йоб твою мать. То що віршу закидував.
Дебіли.
Піздець.
Жилку нема.
А, точно, катушка жилкою. А ну-ка, ну-ка.
Пішли жилку вже.
Во, а то я, я ж думав, що десь її загубив, а я не знайшов. А, во, жилка там так?
Угу. Є, все на місці.
Все.
Ура!
Коротше, ми мішаємо прикормку, ми все брали якийсь пакет. А тут в мене о, протеїн був. Я його вихав, з'їв, коротше. І тут було зручно прикормку мішати. Закинув, ну зараз розправляю так от. Туди прикормки, води замішав зразу в ній. І потім зразу на, на, цей, на цей стяжку цю закрив і все, і воно не сохне. Мішали прикормку, знайшли молюска, морепродукт. Ой, бля, він липкий. Можна цей на патичок і хавати.
Я
Ну, хай пливе. Нахер кажи.
пішла.
Так, ну вірша є, а я зараз піду до роботи. То, що в минулій частині я не дорубав, там от в кінці ще трохи. Я це дорубаю, а потім вже будемо, напевно, обрізати отаго вздовж по периметру йти. Сьогодні, я думаю, відсотків вісімдесят, що я полізу купатись. Реально хочеться нирнути, окунутись. А зараз треба приступати до роботи. Ну, там далі я перше, напевно, не буду залізати. Оцей от кущик я вирублю, щось одне лишу. І оце треба, щоб під низом росте. Теж зрубати. Правда, ще більш прозоріше стало. Там от теж то все треба буде якось другий раз почистити. А от там от берег розмиває. Упадує, блін. А упадує, бо зверху нема ніякого дерева. Може, треба посадити, хз. Я от почав рубати вже, і щось тут такий запах якийсь м'яти, чи що. Прям такий офігенний запах. Ммм, як файно пахне. О, там когось катують. Алло! Кого ви там катуєте?
Повністю? Про дебіл. Оце треба буде дерево лишити, а тут розрослось. Це от треба буде виробити. Тут же я закінчую. Це ще виробую, тут сильно маленька відстань. А отут одне з двох я лишу. Там далі не буду йти. Зрізати, що висить таго. І зараз ще Дем'ян то має все виносити. Кудись втік там з вітелем.
Тут є. Тут є ще одне. Треба руки запхати. Тут.
Давай познімаю.
Ну.
Так. Витягуй, витягуй, то все витягуй.
Така дура.
Такі от дві були тут. Одна така. Ну, такі о.
Буде тепло. Добре. Ні.
Є ще одне велике. О, де воно є? Отому дві.
Ні, то все сміття.
Та, бля. Ну таке так, якби това йшло і това йшло.
Добре.
Все сміття.
Ми з Мішою розділилися, він там свої кадри знімає, у нас свій контент.
О, такі о витягнули мене. Все в траві.
Він на розпалку піде.
Та, я, о, я казав, то.
Так що нема в цьому біди.
То, дивіться, все сіно.
Йшли ми, коротше, з помічником дрова шукати. Зайшли у ті кущі, знайшли пару дров. То ми шукаємо дрова, щоб потім літом мали чимся гріти, розпалювати шашлик, то все як має бути. Таке місце, все як має бути. О, знайшли тут ще пару. Отут купа, там в бояришнику якийсь великий є. Зараз будемо витягували.
Казав, має виносити. Щось таке ніби падає, ніби дощ. Хоча я не бачу, що тут. А ні, падає дощ, та. Я маю. Починаю крупити. Надіюсь, перейде. Та, перейде, бо там от синьо йде. Хмара насунула. Бо сьогодні не передавало дощ. Було лише ці два, бо вони разом йдуть. Рішив, хай буде два. Зараз ще треба буде оце зрізати, оце зрізати і оце зрізати. То, що знизу. Так, ну все. Я ся замучив. О, Дем'ян де. Де ти так довго йдеш? Одну ходку зробив і забув. Коротше, вроді все, поки що я бачу. Тут хватає. Тут, в принципі, теж. Тут треба зараз то поносити, я трохи відпочину, подивлюся.
Сам носи, я там не поліз.
Ну, але тут треба ще буде того потім зрізати. А так, то, що понизу, вроді більш-менш нормально все є. Так, вже куча помаленьку вирисовується. Патики притягнули, вже настільки напиляли.
Вже знімали.
Так?
Так.
Ну нічого. Ох. Так, я вже е, зараз цей, ті, що верби поспилював, брати погрубше і на патики їх брати.
Де цукерок тут валявся, до інший целофан, який якийсь рушен, і тут інакший рушен. Бум. Оце грушка. В кишеню. Все. Ніхто ж не знає. Що там той роботник казав, що там вже фігня лишилася, маленькі кусочки. Їбать, маленькі кусочки. Ото, блядь, молодець, конечно. Диви, скільки полишало. Дем'ян! А ти молодець, знаєш? Диви, скільки. І тут ще одна така куча буде. Ну трошки менше, блядь. Балабол, халявщик. Так, ну все, ось стільки от сміття вийшло, стільки от патиків. То треба буде пиляти, зараз то підемо сміття виносити. Ну то таке, то сухе, то зараз ще позбираємо, теж винесемо, що се валяє.
Хм.
Зараз ще того помаленьки позбирати, виносити і там подивитися, що той назбирав. Так, ну все, в принципі, плюс-мінус. Так, цей пеньок, що я рубав. Забирати на патики. Ну то таке дрібне полишалось, воно зісохнеться, потім поприбирається вже. О, дощ падає, видно, може, та видно. Пройшовся, але вже зараз не буде падати. Все, поколов я то, що було. Дрібне, то, що грубе, то вони. Я більш дрібніше. Зараз будемо то складати кудись. Нормально, нормально. Купка.
А кому цікаво, скільки дров ми заготували на літо, переходіть на телеграм-канал.
Фух, треба подивитися, що Дем'ян там що все позбирав чи ні.
Ссылка на телеграм є в коментарях.
Так, підбираємося, дивимо, окей. Вже одне якесь, але то таке можна простити. Ну, не знаю, зараз я перейду периметру, подивлю. О, диви вже яка. Буде хопив зараз. Ну, не знаю, чи таке можна простити чи ні. Я думаю, все-таки, що ні, що треба дати якусь кару. Що він думає? Що халявити буде? Чи міг той пакет викинути?
Складаємо і копаємося. Блядь, сука. Давай дупу. Дупу вставай. Дупу, бля. Або чапалахи буду бив.
Е.
Став, бля.
Ти хочеш?
Став.
Нащо?
Став, я сказав.
Ляпс, ляпс, ляпс.
Ай.
Став.
Ляпс!
Ай!
Я по камню вдарив, що ти айкаєш, блядь.
По нозі мені!
А.
Ти, курва, дебіле. Зараз будемо кудись складати ті дрова і там ті, що минулий раз ховали.
Куда?
Але то секрет, ти тихо. Нікому не розказуємо. Теля шльопки як ласти, блядь, якщо йду по воді, як ласти, то поберуть на себе все. Так, що буде?
Буде щось точно.
Вроді впало нормально. Ну інакше місце трохи.
Чекай, я трошки відійду, щоб я не порвав її.
Ой-ой-ой.
Тягнеться тяжко.
Ну там камінь. Ой-ой-ой.
Я не далі, Міш. Щось є.
Великий щось? Ні.
Щось є.
Ні, великих нема.
О, знов та риба.
А ні, є піскар великий.
Де?
Прикормку навіть цю не з'їли. Пішли на берег, там подивимося.
Угу. Де тюлька?
О, тюлька, диви.
Дай, візьми тюльку.
Чекай, де я її загубив. Чи я перший камінь витягну?
Та перша.
Щоб воно не билося. О, там тюлька.
Не бачу мої.
О, то тюлька. Так, щоб було файно.
Там.
Віталь, бачив?
А? Бачу, бачу.
Ставимо зразу. Так, і...
Поплила. Ті риби дофіга.
О, диви.
Ти гриб дофіга.
А то горчак. Її навіть на смак як їж, там казали, він гірчить. Оце маленький піскар. Тільки розвився. Виліз. Тоже пускаємо.
Ото великий, йому то великий.
Так, отого великий піздець.
<laughs> Що ти стоїш нам над душею?
Так, я
Хороший екземпляр. Прям.
Хіба то той піскар?
То піскар, диви який.
А ну вусика є?
Видиш його.
Є, є.
О, такий. О, диви, як пердить.
Три піскаря.
Трошки менший. Та три піскаря. О, ще одна тюлька туди є. Там ожирна така звичайна, я забув її назву.
Ну, то все зараз фокусуємо і... Ще один піскарик.
Та я там в мене є, о, ще один піскар.
Пішов в кутику там.
Що?
Де?
Де?
З лівого боку, від руки зліва. Там в кутику.
Там, там щось пару риб.
Ну то звичайні тюльки. А чекай, я камінь не випхав.
Як тобі пигав, бля.
Я не знаю. Ну от, того є така жирна. А там зверху.
О.
Зверху. Ще один піскар.
Та?
Так. То добре, що піскарі, значить вода чиста. Так, давай тепер я випущу то сюди десь.
То зараз відкрий ту штуку, ти все.
Так. У мене прикормку тут з'їли.
Ну, не навіть прикормку все не розв'язуй. Ну, той гурчак, його розвелося дофіга. Давай. Ко до середини, всі до середини сказав. Бля, телефон впав.
<laughs> Да, бля, диви, яке в нього пузо, він, напевно, ікру має той великий.
<laughs> А, той великий піскар все втік.
Так.
Ух, пішов, пішов.
Деякий файний великий прям. Пішли, пішли гарно.
Чекай, може зближу буде видно.
І все, і то решта.
І то решта.
Та гурчка розвелось щось, але він щось на вудочку нам ніколи не попадався.
Ну, навершу більше.
Так, ну все, тут ще одна і що. Ну, став.
Can I get to your soul?
Є, мав Міша.
Can you get to my flow? Can we promise we won't let go? All the things that I need, all the things that you need, you can make it feel so real. 'Cause you can't deny, you blow my mind. When I touch your body, I feel I'm losing control. 'Cause you can't deny, you blow my mind. When I see you, baby.
Жара. Давай, та де що? Щоб курчі не лапали.
Ну що?
Цицьки затрясуть.
Сука! Я, блядь, не хотів лізти тепер.
Ой, чекай, хай перший Міша. Ох, пішов, пішов. Пішов, пішов. Давай, Нурца. Нурца!
Зараз!
Зараз. Чекай, чекай, чекай.
Во! Давай, сука! Во! Во! Давай, сина Святого Духа, сина Святого Духа, амінь.
Ой, блядь.
Я тобі не рекомендую.
Я піду. Нурца, Віталік! Міша зробив Нурца, тепер ти мусиш.
Хуй тобі, блядь, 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 як пес.
Баба! Баба! Фу, баба!
Все, Дем'ян теж покупався. Все, вилазь. Та Дем'ян! Дем'ян, вилазь! Вже!
Ти щоб ти зняв на відео, блін.
Ми щось помилку зробили, треба було реально. Коли ще сонце було, коли прийшли, тоді вода тепліша була. Фух, вже тепло. Підкидувати треба.
Підкидуємо, підкидуємо, Міша.
Таке грубше, воно просохне зверху.
Іменно я хочу так.
Фух, завтра трошки просохнути, а то нас вже чекають. <laughs>
Може, ти мої тапки вернеш, судак?
А, тримай. Так, ну все, збираємося. Ой-ой-ой. То не можна таке дивитися. <laughs> Так, все, збирались, покупалися, вогонь потушили. Бо вже темніється, будемо їхати. Бульк. Так, все.
Цілую плечі і до встречі.
Все, чекайте другу частину, третю. <laughs>